Скільки коштує макіяж лише косметикою з Brocard? База Clinique. Блюрить, маскує пори, будь-який тональний засіб виглядає на цій базі ідеально. І також макіяж тримається набагато краще. Тональний крем Yves Saint Laurent. Стійкий та зовсім не відчувається на шкірі. Консилер Isadora. Легка, але при цьому дуже криюча формула, яка замаскує не тільки синець, а ще й прищик. Бронзер The Balm. Це взагалі-то написано, що це хайлайтер, але я думаю, що це хайлайтер для супертемних дівчат, або можна для світлих, як я, використовувати як бронзер. Легко тушується, виглядає дійсно як засмага. Сяючі рум'яна Art Deco мають красивий сяючий фініш та приємний освіжаючий колір. Пудра Givenchy.
Купувала ще давно стару версію цієї пудри в Brocard, зараз її просто не існує, тож я порахую по ціні нової версії цієї пудри. Я думаю, цю пудру рекламувати немає сенсу, бо всі знають, що вона неймовірна, і це моя най-найулюбленіша пудра, яку я завжди купувала. На жаль, я її більше не куплю, тому я ось цю, що в мене лишилась, просто бережу кожну краплинку.
Просто подивіться на це обличчя.
Для брів в мене з Brocard нічого нема, тож я за кадром оформила брови олівчиком Seventeen та гелем Benefit.
Палетка Tom Ford. Знаєте, це такі тіні, вони ніби і сухі, і в той же час вони і кремові, при цьому дуже стійкі.
Ось цей рожево-бежевий відтінок, він такий універсальний, дуже круто можна розтушовувати темний коричневий відтінок з цієї палетки, або просто наносити на все повіко, і повіко, знаєте, ніби таке згладжене стає, всі зморшечки, все зникає, і також мені подобається, що навіть зникають і ось ці венки.
Також тут є сяючий делікатний відтінок, який я наношу під брову, а також у внутрішній куточок ока. Темний відтінок супер пігментований і на повіках виглядає наче вологий.
Але я сьогодні не буду робити супер яскравий відтінок, трохи додам тіні і його розтушую.
Ну і ось цей супер сяючий відтінок я додам на середину повіки. Він блищить просто неймовірно. Туш Makeup Factory – це коричневий відтінок.
Ця туш розділяє та подовжує вії, що мені подобається, що це не прям такий коричневий колір, а що він прям де такий шоколадний. Щіточка, думала, буде незручна, але вона мені подобається.
Блиск Shiseido. Він дуже комфортний, як олійка, має маленькі блискітки, красиво мерехтить і добре зволожує губи. Ось такий макіяж в мене вийшов лише косметику з магазину Brocard. Ось загальна вартість зі знижками, а ось загальна вартість без знижок. Можеш написати мені у коментарях, як тобі такий макіяж.